Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще і щонайменше раз у рік я хворію. І незважаючи на те, що сьогодні у мене не найкраще самопочуття, а мій Дмитро приніс мені пакунок з нової пошти, я точно знаю, що там, і я переконана, що ви теж захочете подивитися, що там усередині. Отож, сьогодні я забігла до вас ненадовго, просто невеличка розпаковка, продовжуйте дивитись. Подивимося, що там. Насправді я знаю, що мене чекає усередині, але мені просто дуже-дуже цікаво на це подивитись, бо для мене це зовсім новий досвід. Ого, який конверт. Так. Накладна, але накладна це не цікаво. Що це? Щось. Ага, це, напевно, стікери. Ого, класні такі. Прикольні стікери. І, власне, сам подаруночок. Знаєте, що це? Це 100 справ, випуск з книгами. Ого. Отакий от тубусик у нас є дуже-дуже цікавий. З таким навіть книгоміром. Ось ще... Що це таке? Ага, 3 книги, які ти обіцяєш прочитати за місяць. Кльово. Такий міні-форматик з 3 книжечками. Якась таблетка. Що це таке? Що це? А, я поняла, це магнітики. Для того, аби це все тримати на дверях. Класно. Йдемо далі. І от вони, тарам-тарам, 100 книг, які я повинна прочитати. В чому фішка? В тому, що книги тут описані, якщо бачите. Полиці абсолютно різні, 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 різні. Ось, наприклад, Рей Бредбері, це, так розумію, наукова фантастика, антиутопії. Ого, кльово, кльово. От, до речі, я вже багато книжечок, які знаю, що точно прочитала. Так що разом з вами зараз почнемо стирати ті книги, які я прочитала. Мені здається, буде цікаво подивитись, скільки книжок у мене залишилось. Отже, я закінчила стирати прочитані мною книги. І ого-го, подивіться, скільки книжок я вже подолала. Я не рахувала, скільки їх в кількості, але переконана, що немало. До речі, знаєте, в чому прогалина? В українській сучасній літературі і у багатьох книжках нон-фікшн. Обов'язково їх буду читати. А ще мені видало, що тут не вистачає монетки для того, щоб стирати, але, ну, зрештою, що я монетки вдома не знайду. Загалом дуже класна штука, рекомендую. Вам ж, як завжди, гарного тижня, гарних покупок і до зустрічі!